Четвер, 22-го тижня по зісланні Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси. Благи душі наші. До колосян послання Святого Апостола Павла читання. Браття, будьте в молитві витривалі і чувайте в ній подякою. моліться рівночасно і за нас, що Бог відчинив нам двері проповіді возвіщати. Тайну Христову за яку я в кайданах, щоб я її зробив явною так, як мені слід говорити, пободьтеся мудро з тими, що назовні використовуючи час. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приправлена сіллю, щоб ви знали, як маєте кожному відповісти. Щодо мене вас повідомить про Всетих, любий брат, вірний помічник і сослужитель у Господі. Власне, тому я його до вас вислав, щоб ви довідалися про наші справи, і щоб він утішив серця ваші разом з Онисимом, вірним та любим братом, який зміж вас. Вони скажуть вам про все, що тут діється. Коментар. Будьте в молитві витривалі і чувайте в ній подяці. Людина за своєю природою дуже нетерпляча, вже і відразу хоче позбутися своїх недоліків швидко, хоче здобути в житті щось матеріальне. Одразу хоче налагодити всі стосунки з іншим. Але мусимо розуміти, що на все потребуємо наших зусиль, але й також і Божої благодаті, бо всі зміни відбуваються у часі. Це не голова болить чи рука, і ми якусь таблетку обезболюючу випили, і через 5, 10, 15 хвилин перестало боліти. В духовному житті так не буває. Тому апостол каже, щоб ми були витривалі в молитві і чували з подякою. Бо дуже важно, якщо щось просимо, усе, що просите, прошіть з подякою. Це означає, Господи, дякую Тобі за все, що маю, але дайте мені, що ще потребую. Але нехай буде Твоя воля, а не моя тільки Той, хто довіряється Богові, Господь неминуче це дасть йому. Бог завжди дасть те, що нам потрібне. Але якщо ми віримо в це, бо Він сказав, що саме за вірою нашої дасть. Бо якщо ми самі не віримо дуже, в те, то точно не станеться. Бог проти нашої віри не може піти. Тому будьмо витривалі. Маємо довіру до Господа, і тоді Бог діятиме у нашому житті згідно з Його планом щодо кожного з нас. Від ЛУКИ Святого Євангелія. читання. Одного разу приступив до Ісуса один з його учнів, і сказав йому: Наставнику, ми бачили одного. Що Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус сказав до нього: не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. Як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він твердо постановив пустити ще в дорогу до Єрусалиму. І вислав посланців перед собою, пішли вони і увійшли в якесь самарянське село, щоб йому приготувати місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши те, учні, Яків та Іван Тайван, сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і їх? Ісус, обернувшись, став докоряти їм, і вони пішли в інше село. Коментар. Бо хто не проти вас, той з вами. Дорогі мої, дуже часто ми ділимо людей на наших ближчих, ще дальших друзів, недругів, приятелів, ворогів, і цей підхід. Застосовуємо і вставлені навіть до політичних партій. Іноді люди випадково потрапляють до якоїсь політичної партії і стають запеклими оборонцями її ідеології. Також те, коли бачимо, що люди будують своє світоглядне буття в протистоянні до когось у протиставленні світоглядові осіб, які їм неприємні. Дуже багато і я це відчуваю на собі, особливо в тих записах, які роблю. Бачиш, завжди ставлять ті дизлайки. Для мене це нічого. Але я б хотів, щоб людина конструктив показала, пояснила, що не так, що не так кажу зі Словом Божим. А це просто неповага не до Слова Божого, а особисто до мене. І що б не говорив, не сприймають. Ісус Христос вказує, що так не має бути. Він нагадує, що хто не проти вас, той вами. Тому не маємо жити чи діяти проти когось. Подивіться, що в нас в державі робить, тільки одні на других. І насправді, про народ їм байдуже. Маємо свідчити Ісуса Христа. Нести та проповідувати Його кожній людині. Що ближче будемо до Ісуса Христа, то будемо ставати ближчими до Отця, а тоді одне до одного. Якщо у нас є протистояння, значить, ой, якщо далеко ми від Христа ми не маємо Христового Духа. Коли наблизимося до Спасителя, тоді будемо мати спільний Дух Господній, дух любові, прощення і прийняття, і з цього пізнають правдиву духовність і правдиве християнство. На Кінець дорогі мій, Ісус покликав 12 апостолів і дав їм силу зціляти. Та звільняти людей від пливу Злого Духа. Вони нагодували п'ять тисяч народу хлібами, які помножили, які стали свідками приопрашення. Цей час був для них дуже насиченими подіями і чудесами. Тому зрозуміло, що учні почали думати про свою значущість та особливість. Зрештою, вони справді були обрані Ісусом. Проблема з'явилася. Коли учні присвоїли право користуватися духовними дарами і робити великі речі виключно в своїй спільноті та хотіли зупинити іншу людину, яка виганяла бесів іменем Ісуса. Вони мислили ймовірно так: Хто ти такий? Ми йдемо за Ісусом, та то ми, є Його учнями, а не Ти. Ми його найближчі соратники, ми ті, хто має владу лікувати людей та виганяти демонів, це наше ексклюзивне право. Господь не засуджував і не докоряв своїм учням за те, що вони так думали. Натомість Він звернув їхню увагу на сутність Євангелія. любов до ближнього, смиренне серце. І покірний розум замість контролю та обмежень, саме такими рисами мають відзначатися послідовники Христа. Ці риси роблять людину великою в очах Бога. Ми повинні пильнувати свої думки. По-перше, Ісус приймає всіх, але не тільки тих, кого ми сприймаємо як великих або гідних наслідувати Йому. Він закликає кожного пошісти своє місце у служінні церкви, хоч би ким ми були керівниками, рядовими співробітниками чи прибиральниками, до кожного знайдеться власне місце. По-друге, для Бога важливіше не те, що ми робимо, а те, як ми це робимо. Коли Ісус ставить перед учнями дитину, Він фактично запитує, чи в наших учинках є любов, смирення та бажання служити ближнім. Тому закликаю вас, Поговоріть з Ісусом сьогодні про те, як ви розумієте велич і успіх. Може так статися, що на вашому п'єдесталі замість любові і смирення. Перебувають влада, гроші й кар'єра. Не біймося визнати це як перед Богом, так і перед собою. Зцілення починається з правильного діагнозу. А далі нехай Господь керує вашою молитвою і шляхом у житті. Він точно знає, як вас зробити щасливими. Самаряне. Не прийняли Ісуса, бо Він був неправильним з їхньої точки зору, йшов до Єрусалиму, а самаряни вважали, що Богу належить поклонятися в іншому місці. Самаряни та юдеї вважали одні одних єретиками. а це в свою чергу псувало всю решту їхніх взаєминних стосунків. Ця ворожнеча тривала вже кілька століть. Цікава різниця в тому, як сприйняв таке неприйняття сам Ісус, і як це зробили Його учні. Учні розгнівалися і жадали небесного покарання для Самарян. А Ісус почав докоряти. Дивно, але Він почав докоряти своїм учням, а не самарянам, отже, бачимо відмінність. Ісус більш смиренний. Ніж апостоли, а його докір має на меті зробити їх більш лагідними та терпеливими. Нерідко і ми в нашому житті зустрічаємося з болючим досвідом неприйняття, коли нас з якихось причини відкидають чи зневажають. Тоді у нас, як і в апостолів, спалахує гнів і починаємо мріяти про покарання для тих. Хто нас образив, та Ісус на власному прикладі закликає нас не мститися і не злитися. А як у вас це виходить, дорогі мої? Напишіть про це в коментарях, а на Це отримаєте благословення. Він з учнями просто перейшли в інше село, де, можливо, мешканці виявилися більш лагідними і гостинними. І ми можемо робити так само, не відповідати Злом на зло, а радше шукати, де є добре. Ісус покликав дванадцять апостолів і дав їм силу зціляти та звільняти людей від впливу Злого Духа. Вони нагодували п'ять тисяч народу хлібами, які помножив Христос, а деякі стали швідками преображення. Цей час був для них дуже насиченим подіями і чудесами, тому зрозуміло, що учні почали думати про свою значущість та особливість. Зрештою, вони справді були обрані Ісусом. Проблема з'явилася, коли учні присвоїли право користуватися духовними дарами. І робити великі речі виключно своїй спільноті, та хотіли зупинити іншу людину, яка виганяла бесів іменем Ісуса. Вони мислили ймовірно так, хто ти такий? Ми йдемо за Ісусом та є Його учнями, а не Ти. Ми, Його найближчі соратники, ми ті, хто має владу лікувати людей та виганяти демонів. Це наше ексклюзивне право. Дорогі мої, донедавно це так звана церква, Московський патріархат. Бачите, для них усі були неканонічні щепенці, і там я не знаю, що як вони в називали. Виключно вони одні праві. Вони вже Бога, як кажуть, взяли за руки і вони вже зайняли рай. Ніхто інший. За їхнім тлумаченням не міг туди потрапити. Господь не засуджував і не докоряв своїм учням за те, що вони так думали. Натомість він звернув увагу на сутність Івангелі, любов до ближнього, смиренне серце, покірний розум замість контролю та обмежень. Саме такими рисами мають відзначатися послідовники Христа, а не хто як ми. Ці риси роблять людину великою в очах Бога. Ми повинні пильнувати свої думки. По-перше, Ісус приймає усіх, а не тільки тих, кого ми сприймаємо як великих або гідних наслідувати Його. Він закликає кожного посісти своє місце у служінні церкви, хоч би ким ми були, керівниками, рядовими співробітниками чи прибральниками. Де для кожного знайдеться власне місце. По-друге, для Бога важливі ще не те, що ми робимо, а те, як ми це робимо. Коли Ісус ставить учнями дитину, Він фактично запитує, чи в наших учинках є любов, смирення та бажання служити ближнім. Тому поговоримо сьогодні з Ісусом про те, як ми розуміємо велич і успіх. Може так статися, що на твоєму п'єдесталі замість любові та смирення перебувають влада, гроші і кар'єра. Не бійся визнати це, як перед Богом, так і перед собою. Зцілення починається з правильного діагнозу. А далі нехай Господь керує твоєю молитвою і твоїм шляхом. Він точно знає, як тебе зробити щасливим. Тому так коротко скажи, Ісусе, навчи мене любити і бачити тебе у найменших цього світу. Текст цього сьогоднішнього Євангелія містить три теми. Ісус провіщає учням, що його зрадять і видадуть на розп'яття, але вони не розуміють Його слів. На запитання учнів, хто з них найбільше ставить перед ними малугам, дитину. Ісус каже Іванові не перешкоджати місії людей, які йдуть за ним інакше, ніж апостоли. Служіння для кожного царства не є ексклюзивним завданням тільки 12 учнів. Це відповідальність усіх послідовників Ісуса. Ісус вже сказав до Нього: не бороніть. Бо хто не проти вас, той з вами». Цей текст, торгими, закликає до смиренного визнання, що ми усі однаково потребуємо Христа, Його любові та спасіння. Ніхто з нас не має виняткових повноважень на Христа, своєрідних авторських прав. Христос належить усім, бо витерпів смерть на Христі і Воскреса життя всього світу. Цей та подібні тексти, Писання навчають нас зосереджуватися на основному і відкидати другорядне, поширення доброї новини набагато за дрібні нюанси, пов'язані з цим процесом. Коли ми бачимо християн, які трохи інакше переживають Бога, трохи, трохи інакше говорять про нього, але все-таки зосереджені на особі Ісуса. Бога, який став людиною. Нащимо ці деталі самому Богові. Він єдиний знає серце кожне. Декілька останніх років я досить гостро відчуваю, що наші ці конфесійні поділи, а також певні невидимі фракції церкви, до якої я належу, насправді тільки віддаляють нас від Христа і Його науки, а також. Послаблюють наше свідчення перед світом, який ще не пізнав Бога. Важливо навчитися не сприймати християн інших конфесій, як своїх ворогів. Але радше як братів і сестер. Люди поза церквою мало розуміють обрядові та навіть конфесійні відмінності між нами. Зовні нас просто сприймають як християн. Від сили нашої любові залежить сила, переконливість та, та впливу нашого свідчення. Світ можна умовно поділити на людей, які вже пізнали Бога, та людей, які ще його не пізнали. Від єдності, любові та спільного, переконливого та свідчення всіх християн залежить поширення доброї новини та реалізація Божого плану спасіння. Ісусе, дякую Тобі за дар спащення для всіх людей. Даруй мені мудрість співпрацювати з усіма твоїми дітьми заради Божого царства. Якщо надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Також я в першому коментарі уділяю благословення. Під ним, на жаль, ще відповісти, пишіть імена, а також коментуйте. Цікаво читати ваші коментарі, ваші думки. Якщо є питання, задавайте. По можливості постараюся відповісти. Ну і про подобається, не подобається, вподобайки. Той пальчик вверх, чи пальчик вниз теж не стежне себе. Вам не важко, а мені приємно. Слава Ісусу! І на кінець, як завжди, поможемося. Господи, навчи мене не гніватися і не мститися, зустрічати неприйняття чи образи. Амінь. Слава Ісусу Христу!